Присядьте, друзі, тому що зараз буде інформація, від якої у мудрих, розумних людей будуть підкошуватись ноги. Британська The Economist оприлюднила свої результати опитування в Україні. І увага, вона стверджує, що сімдесят чотири відсотки українців, сімдесят чотири відсотки українців готові воювати з Росією навіть без американської зброї. Тобто без літаків еф шістнадцять, без боєкомплекту і самих Петріот, без артилерійських снарядів, навіть без стрілецької зброї, які чимало зараз передається зі Сполучених Штатів Америки, без джевелінів і, саме головне, без розвідувальних даних. сімдесят чотири відсотки готові фактично з лопатами, напевно, з вилками, з ножами, з сокирами воювати проти Росії. У той же час сімдесят два відсотки українців підтримують політику Зеленського. І The Economist стверджує, що якби зараз були вибори, найближчого часу Зеленський би просто всіх, як то кажуть, обігнав, навіть не напружуючись. Інші цифри не менш вражаючі, друзі, це просто, ну, клондайк інформації. п'ятдесят дев'ять відсотків, п'ятдесят дев'ять відсотків, вдумайтесь, п'ятдесят дев'ять відсотків українців переконані, що Україна переможе Росію на полі бою. Як вам така цифра? Під більше половина у нас в Україні людей, які просто не розуміють відмінності ядерної держави від неядерної, які навіть не розуміють, що перемогти ядерну державу неядерній не можна. Тому що пару ударів тактичної зброї, а тактична зброя по сьогоднішнім масштабам та фактично удари по Хіросімі і Нагасакі, просто спепелять левову частину території України, і ми будемо просто вже недієздатні. Але п'ятдесят дев'ять відсотків українців переконані, що можна перемогти Росію на полі бою. Так як ніби ядерної зброї не існує. І про що тоді ми, друзі, говоримо? Сьогодні зранку я отримав шалений шквал критики, що не може бути ніякої підтримки Зеленського. Американці самі провели своє, вони не опублікували його, але мені передали інформацію, своє опитування, і в них теж опитування показало, що більше п'ятдесяти відсотків, більше п'ятдесяти відсотків підтримують Зеленського і його політику. А відтак їм нічого не залишається, як ну просто розвести руки і фактично вести дискусію з тими, кого українці вважають легітимним, коли, коли кого українці підтримують. Тому вони не будуть діяти будь-яких дій по зміні влади, якщо українці до цього не готові. Економіст ще показує дуже цікаву таку тенденцію, що виявляється, роботу президента США В порівнянні в США підтримують президента Трампа в США лише сорок шість відсотків американців, а у нас сімдесят два відсотки. Ви розумієте, що щось у нас, ну, не так з українцями? Ви розумієте, що рівень життя в Америці і рівень життя в Україні з усіма реаліями і ризиками – це дуже-дуже відмінні речі. Тобто економічні свободи, свобода слова, свобода пересування в США разом з можливостями набагато, навіть незрівнянно більше, ніж в Україні. Але Трампа там не підтримує сорок шість відсотків, маючи, в принципі, заможне, сите, безпечне життя. І Трамп робив все, щоб американці отримували би ще більше е, доходів в скарбницю, мали ще більше ресурсів, в тому числі, бачите, ініціює видобуток ресурсів на інших територіях. Він дбає про Америку. І його критикують. А у нас, маючи фактично повний, пов, повний хаос, маючи бусифікацію, закриті кордони, пусті гаманці, підвищення цін, галопуючу інфляцію, мають підтримку влада і Зеленський сімдесят два відсотки. Ну, друзі, я можу сказати лише, що це, напевно, якась клінічна хвороба. І тому я не здивуюсь, наприклад, якщо наступним президентом <laughs> після виборів, які такі все-таки, ну, в США вважають, що треба провести вибір президента, щоб президент був законний, щоб не було підстав Росії не довіряти, та Росія хоче підписувати мирну угоду. Я не здивуюся, якщо на наступних виборах виграє Єрмак. І це хоч буде зрозуміло і, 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 і логічно, тому що фактично, ну, він керує всіма справами, він показує, що він в домі господар. То навіщо нам оця ширма у вигляді Зеленського, який просто неадекватно себе поводить на зустрічі, тому що на зустрічі в Білому домі, в овальному кабінеті, Єрмак, можна його любити, не любити, критикувати, він виглядав краще, бо він був принаймні одітий по діловому, діловому етикету, в краватці і е, в піджаку. Тобто, навіщо тоді нам? Верховна Рада взагалі не впливає на процес. По Конституції у нас написано парламентська президентська республіка, а депутати приймають сьогодні рішення, щоб прийшов Сибіга, викликають його там більше ста п'ятдесяти депутатів, він сказав, а про що ж ви там домовляєтесь? То у нас не парламентсько-президентська, не треба тоді цю Конституцію, та треба її просто, ну, викинути. Вона не вартує навіть бумаги, паперу того, на якому вона написана. Тому що у нас не парламентсько-президентська, у нас чітка президентська вертикаль. І керує фактично всім, та, секретар чи завгосп, як хочуть сказати, Зеленського. Це реальний факт. Це реальний факт, який на сьогоднішній день є. Тому, друзі, та що це, прости мене, Господи. Вибачаюсь, друзі, що тут в мене Не дають спокою. Це, це реальна ситуація. Тобто Верховна Рада не зрозуміла, для чого вона. Для того, щоб просто придати гроші з бюджету. Все у нас вирішується в Офісі Президента. Все вирішує пан Єрмак, ну, значить, так і є. І якщо українці підтримують таку позицію, підтримуючи Зеленського, вони підтримують Єрмака. І США у мої руки, все, що вона зробить, добре, що зроблять перемир'я. І на тому їм дякую. Якщо дотягнуть до довготривалої мирної угоди, це вже великий плюс. І слава Богу, треба за це їм дякувати. Але все решта, друзі, у нас біда. У нас біда і якесь, ну, оскаженіння. І в тому числі в коментарях, які мені пишуть. Підтримка Зеленського з лайками. Чому ви радієте, друзі? А чому ви радієте? Ви фактично радієте і підтримуєте того, хто вам постійно бреше. Тому що по єдиному марафону нема про бусифікацію. Бусифікація, виявляється, це ІПСО. Курська операція, виявляється, у нас вдала. Виявляється, у нас, ну, з батьками не спілкується Сирський, Подоляк не спілкується, Єрмак не спілкується, тому що це все російське коріння. І ви в це все свято вірите. Хтось поганий, але от Зеленський добрий. Ви вже всі зрозуміли, що не Зеленський головний в цій грі, він просто ширма, а веде всю діяльність фактично Єрмак. Тому що він знаходиться зараз на фронті перемовин і йому зараз уже довіряє Сполучені Штати Америки. Вони його фактично бачать, ну якщо українці його підтримують, то значить так воно буде. Тому, друзі, не дивуємося, вибори можуть бути самими непередбачуваними, і навіть якщо б ми хотіли, щоб прийшли якісь люди більш помірковані, і кандидатури, які я колись обговорив, то зараз може бути все переграно, тому що США зрозуміло, що з ким мати справу, з ким? З українським народом, який, який вважає п'ятдесят дев'ять відсотків, що можна перемогти, та? Що перемогти можна на полі бою. Чи сімдесят чотири відсотки, які вважають, що можна воювати без американської зброї. То тоді, ну а чого поїхав Зеленський в Америку? Ну нам же не треба американська зброя, американська допомога. Ми самі можемо, сімдесят чотири відсотки вважають. То покажіть, як воно є. Друзі, з таким підходом в Україні немає майбутнього. Ну, від слова взагалі його не існує, цього майбутнього. Ви це розумієте? Ви усвідомлюєте, що якщо посеред вас живуть ці люди, і це зовнішня інституція, це не яке ж наше внутрішнє опитування. На жаль, я теж стверджую, що коли ми бачимо, що у нас навіть в русі СейфОП ті підприємці, які боролися за свої права і свободи, боролися за спрощену систему оподаткування, боролися за можливості легко і просто відкрити і вести свій бізнес, закривши зараз свій бізнес, підтримують Зеленського. Тобто поганий гетьман, це поганий хтось що, не Зеленський. Той, який підписав, і без його підпису жоден законопроект не стає законом. Той, який, в принципі, дозволив, щоб нас мутлосили під Верховною Радою двадцять п'ятого січня на день свого день народження і труїли газом. Він нормальний, він гарний, він не брехав, він все виконав. Страшно і сумно за це, друзі.
Тому зараз головне треба гуртуватися мудрим і думати, як вижити. А відтак, ну, ми найближчим часом в Русі будемо приймати рішення щодо відкриття нового напрямку, це підтримки українців за кордоном, щоб вони могли принести свій навіть маленький бізнес, релокувати його в Євросоюз чи, чи десь інде тут відкривати і заробляти. Тому що, ну, судячи по всьому, диктатура міцно закріпиться в Україні і позитиву ми найближчим часом бачити не будемо. Яка ваша точка зору, друзі? Можливо, я неправильно бачу, ви зсередини з України бачите все по-іншому. Можливо, у нас справді демократія, можливо, справді можемо без американської зброї перемогти. Я просто не знаю цей потенціал. І, можливо, справді маємо якусь таку у нас сучасну зброю, якою можемо перемогти навіть ядерну державу з ядерними боєголовками, яка має тактичну зброю і може спопелити Україну вщент.